Доброго ранку, друзі. Так, ніби як, має бути мене гарно чути. Всім-всім доброго ранку. Сьогодні у нас з вами тайм-менеджмент зарядка і з вами Катерина Мілютенко, тренерка студії управління часом BogushTime. І ви на сторінці студії управління часом BogushTime. Сьогодні про що хотіла би з вами поговорити? Про те, як можна реабілітуватися від поганого настрою і поділитися дуже гарним перевіреним способом, який я вчора додатково випробувала на собі. Отже, що відбувається з нами, коли поганий настрій? Коли поганий настрій, ти сидиш такий собі весь насуплений, не все так, як має бути, і далі, і далі, і далі. Да? Всі навколо це розуміють, всі навколо помічають, що в тебе поганий настрій, це відчувається в атмосфері, всі у всьому винні, але хіба це наш нормальний стан? Хіба це наш звичний стан? Ну і, звісно, для того, щоб цього не відчувати, а дуже швиденько приходити в свій нормальний стан, я рекомендую дуже чудесну вправу. І думаю, що, скоріш за все, ви чули, знали, відчували або і користувалися вже цією вправою. Вона називається «Гарні спогади». Що потрібно? Потрібно взяти, можливо, ручку, можливо, телефон. Якщо ні того, ні іншого немає, я рекомендую просто згадувати приємні моменти, які були у вашому житті. Це не просто, але таке буває. Звісно, що ви знаєте, що гарна музика допомагає, прогулянка завжди допомагає, до речі, прогулянка завжди допомагає, зміна обставин та обстановки навіть допомагає. Але ж коли от цього всього немає в даний момент, а настрій треба дуже швидко підняти, у вас завжди є ваш розум. І ідеальна, дуже класна вправа – це почати згадувати приємні моменти в вашому житті. Так-так, приємні моменти в вашому житті. Повірте, якщо ви згадаєте прогулянку із близьким, де ви сміялись, посмішка з'явиться на ваших устах. Якщо ви згадаєте, яке смачне морозиво ви куштували, посмішка з'явиться на ваших устах. Ось так і відбувається підняття настрою. А така вправа, вона є завжди у вас. Що відбулося зі мною вчора? Я зараз у відрядженні, і я їхала у відрядження в інше місто, в якому я колись жила. Проект, в якому я тоді працювала, він був цікавий, але там через півроку він завершився. Тож я знову повернулася в Україну, але якось і не думала, чесно кажучи, про те, що я скучала за тим містом, в якому я жила. Тож вчора, коли ми приземлилися, да, от в це місце, в це місто, на мене, звісно ж, нахлинули гарні спогади. І я згадала, дійсно згадала про те, що ось ця вправа є, бо вона спрацювала автоматично на мені. 2 доби я провела в дорозі. Спочатку це була 16-годинна подорож з Києва до одного з європейських міст, а потім 6-6,5 годин із аеропортом та з 2 годинами до і з годинкою після. Це був переліт. І от зараз я була виснажена, і потрібно було щось якимось чином безпосередньо прийти в нормальний стан. І автоматично гарні спогади мені прийшли самостійно. Та? Коли я згадала, як я прогулювалась набережною саме в тому місті, як я ходила в музей саме в тому місті, які враження в мене в той момент були. І це шикарні, шикарні усвідомлення і шикарні спогади, які відразу ж мій настрій підняли із рівня плінтусу. Тому що 2 доби в дорозі вони трошечки забирають енергію. Та? Всі українці розуміють мене, ті, які мають щастя, можливість їздити за кордон. І ось ці переїзди з однієї країни в іншу, тому що в нас не літають літаки, вони забирають енергію. Тож, друзі, Я з вами ділюсь те, що відтреновано, відпрацьовано не тільки в нашій компанії, це відпрацьовано великою кількістю людей, що гарні спогади, це можуть бути спогади з дитинства, вони можуть бути смішними, вони можуть бути кумедними, але найголовніше, що у вас від них залишаються гарні, гарні відчуття. Тож використовуйте цю вправу для того, щоб кайфувати, для того, щоб завжди бути в гарному настрої і заряджати інших. Тому що, як не крути, а ми з вами заряджаємо інших. Адже інші відчувають, якщо в нас щось не те відбувається на душі. Тож беремо відповідальність за свій настрій, кайфуємо, а для того, щоб це було правильно і наш настрій завжди залишався на тому рівні гарному, який нам зручно, ми в компанії BogushTime рекомендуємо починати свій день із планування. Отже, вам для цього потрібно, перше, виписати всі задачі, які ви сьогодні плануєте зробити. Пам'ятайте, що ми маємо залишити час на форс-мажори, що ми маємо внести в ці задачі щось, що буде розширювати нас, да, задачі з навчання. Ми маємо внести в ці задачі щось, що надихає нас. Кава, прогулянка, музика, пробіжка, те, що надихає. Читати книжку, наприклад, якусь класну, чудову, чудову художню книжку. Просто додайте це собі в розклад і заплануйте, адже якщо ми не заплануємо, ми це точно не зробимо. Далі. Проставте тайм-калькуляцію і подивіться, разом із сном ви встигаєте це все робити, чи, можливо, щось потрібно перенести на інший день. Проставте пріоритети і найважливіше – створіть розклад сьогоднішнього дня. Той розклад, який вам зручно виконувати. В такій послідовності проставте задачі, в якій вам буде зручно виконувати. Адже це ваш день, ваш план і ваше життя. Бажаю вам кайфу від щоденних моментів у вашому житті. І до скорих зустрічей. Па-па!